Далі говоримо про дуже далеку, насправді, географічну країну, про Бразилію. Але тема важлива, оскільки їхній президент дуже хоче і має велике бажання якось помирити Україну і Росію, принаймні про це він говорить. Але після спілкування з Росією президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сільва заявив, що він не поїде до Московії, хоча його російський диктатор Володимир Путін запрошував. Про це ми далі якраз будемо мати бесіду. Наталія Шевченко, експертка Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами на зв'язку. Пані Наталю, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Бразилія якось не проговорена в ефірах. Дуже мало новин насправді звідти. Може, тому що далеко ця країна. Але чому нам важливо знати новини звідти, особливо про їхнього президента і особливо, що стосується поїздок до Москви? От щоб наші глядачі зрозуміли, чому ми сьогодні будемо про це говорити.
Ну, по-перше, тут варто зазначити в першу чергу, що Латинська Америка, в принципі, повертається на велику міжнародну арену. І це сталося якраз ось буквально на наших очах за останні приблизно півроку. І в тому числі завдяки активним ініціативам бразильського президента Лули де Сілви, а також, крім нього, ще і серії візитів, які пройшли, скажімо, і до Європи, і в Сполучені Штати Америки, Аргентини, президента Аргентини, президента Колумбії. Отже, Латинська Америка, в принципі, зараз дуже активно позиціонує себе ось в міжнародній арені і, зокрема, через російську агресію проти України.
Що пропонує президент Бразилії? Як він бачить оце умиротворення України і Росії?
Ну, направду, конкретного плану він не представляє, він говорить лише про те, що треба, напевно, шукати шляхи для початку мирного діалогу між сторонами конфлікту. І при цьому він бачить посередництво світових держав, і, скажімо так, центрів сили, серед яких Бразилія, Китай, Індонезія. Також він запрошував свого часу і арабські країни. І, власне, мова йде про те, що у нього чіткого розуміння того, який формат має це втілитися, насправді немає.
全国20大在新
Але сама по собі ініціатива, так, говорити про мир, ну, я думаю, що нам варто зараз слухати всі ініціативи.
推开构建新 发展对和繁荣发展。
Інша справа, що часом це може просто суперечити нашим інтересам. І, зокрема, наше Міністерство закордонних справ постійно наголошує на тому, які наші, власне, цілі. Якщо ми починаємо говорити про мир, так, але забезпечення суверенітету, територіальної цілісності України і точно не заморожування конфлікту. У Лули де Сілви чіткого розуміння поки що ми не побачили.
Я почитав, зокрема, його твіт. Він написав про розмову по телефону з президентом Росії Путіним. Диктатор російський його запросив в Санкт-Петербург, там у них якийсь економічний форум відбудеться. Президент Бразилії сказав, що не приїде, не бачу пояснень чому, але тут важлива історія. Він відзначив, що готовий разом з Індією, Індонезією і Китаєм вести переговори з обома сторонами конфлікту в пошуках миру. Одна країна дуже напружує в цьому переліку – Китай, тому що ми розуміємо, як виглядає китайський мирний план. Ви погодьтеся, що ваші території забрали, і буде мир. То виходить, що, в принципі, це влаштовує Бразилію, їхній план є таким?
Ну, не зовсім так. Направду, я ще раз наголошую на тому, що Лула да Сілва ще чітко не обговорює, які саме концепція цих мирних переговорів. Так? Він не дає коментарі щодо китайської ініціативи. Він говорить про те, що треба сідати і шукати оці шляхи для досягнення миру. Але ми маємо розуміти тут ось що. Направду, цей дзвінок, і як повідомили в Росії, саме з ініціативи бразильської сторони відбулася ця розмова, а Бразилія на цьому не наголошувала. От, але цей дзвінок стався після того, як двома днями раніше, 24 травня, Лула да Сілва мав телефонну розмову із головою КНР Сі Цзіньпіном. Більше того, саме в цей час в Москві 26 числа, в п'ятницю, мав бути представник Китаю, спецпредставник Китаю щодо питань Європи, в тому числі щодо врегулювання, як вони називають, кризи між Росією та Україною, Лі Хуей, і він мав перемовини із міністром закордонних справ Росії Лавровим та одним із заступників міністра закордонних справ. Отже, цей дзвінок, він, очевидно, знаєте, як своєрідне підтвердження того, що Бразилію, в принципі, цікавить, дуже цікавить процес пошуку шляхів мирного врегулювання конфлікту між Росією та Україною. Інша справа, що Бразилія все ще боїться прямо називати Росію агресором. Принаймні з вуст Лули де Сілви ми цього ще не почули. В нього така, знаєте, поділена відповідальність. Він говорить про те, що обидві сторони в цьому, очевидно, ну, от, мали, ну, от, ви пам'ятаєте його заяви з приводу того, що президент Зеленський не зробив нічого для того, щоб уникнути конфлікту. Ну і зараз він так само наголошує на тому, що не бачить направду можливості з обох сторін сідати за стіл переговорів, оскільки немає бажання. Ну, це його позиція. Щоправда, знаєте, мирні ініціативи Бразилії, вони вже критикуються в бразилійському суспільстві. Адже так, одна справа за перші 5 місяців свого президентства їздити за кордон постійно, і, як там наголошують, справді це на певному етапі виглядало важливо, так, Бразилія має повернутися на міжнародну арену, про це він говорив під час свого передвиборчого етапу, так, і справді за перші 3 місяці це сприймалося в бразильському суспільстві нормально, але зараз все активніше звучить критика. По-перше, щодо того, що питання зовнішньої політики займають головну його увагу, і він не приділяє достатньо уваги саме внутрішньому питанням, а це важливе питання економіки. В першу чергу, де брати гроші на ці витратні соціальні програми, які він пообіцяв, і почав повертатися до них, і почав, значить, вкладатися, але грошей явно не вистачає.
Пані Наталю, а от на цій ноті давайте повернемось трошки до України, даруйте, бо дуже мало часу.
Це незважаючи на критику.
Я дуже чітко пам'ятаю про те, що мало бути важливе призначення в Бразилії нашого посла, ним мав стати теперішній заступник міністра закордонних справ Андрій Мельник. Ну, це дуже на дипломатичній мові, це такий вияв дуже, не знаю, як це пояснити, важливості взаємин з тою чи іншою країною, коли заступник міністра стає послом. Наче вже й отримали, як ж воно називається, агреман, здається, дозвіл від Бразилії, але я зайшов на сайт МЗС і поки бачу, що Андрій Мельник продовжує працювати заступником міністра закордонних справ. Процес зупинився, є у вас новини про це?
Ну, <laughs> я не маю таких новин і з нетерпінням чекаю призначення пана Андрія Мельника послом України в Республіку Бразилія. Я думаю, тоді це значно активізує наш діалог із цією країною. І, ви знаєте, бразилійці раділи з цієї новини, так, коли бразильські колеги також про це повідомляли, що вони радіють у такому потенційному призначенню. Ну, чекаємо, зрештою, так.
Зрозумів, поки треба очікувати. Принаймні я не бачу офіційної інформації, що якось щось пішло не так. Наостанок, Політіко видання пише нам про те, що в Бразилії категорично виключили будь-яке посилення підтримки України, і там не називають прізвища чиновників, які сказали ці слова, але просто цитати анонімні, кажуть, що це дуже високе джерело з важливою посадою. Там формулювання посилення підтримки. А хіба є якась підтримка з боку Бразилії Україні зараз?
Ну, скажімо так, на міжнародних майданчиках Бразилія підтримує всі ініціативи, які пов'язані з Україною. Так, вона голосує в Генеральній асамблеї ООН, в інших міжнародних організаціях, багатосторонніх форматах, це так. Чи ми можемо очікувати на посилення підтримки? Ну, давайте так, я все ж таки маю надію на те, що призначення посла пана Андрія Мельника в Бразилію виведе наші відносини на новий рівень і, очевидно, ми можемо розраховувати на зміну ставлення Бразилії щодо війни в Україні. Тим більше, що, ну, направду, все більше лунає серед бразилійців критики такої млявої позиції Лули да Сілви. Дехто каже, що він просто втратив свій, вибачте, оцей геополітичний нюх. Це те, що визначало його за перші два президентські періоди, два перші терміни його президентства. Мовляв, якраз питання України – це та сфера, в якій от він поки що не бачить можливості для реалізації свого потенціалу. Я думаю, він сам зацікавлений в тому, щоб довести зворотнє.
Остання хвилина. Побачимо, у нього є цей шанс. Остання хвилинка. Я так розумію, про зброю, постачання навіть і мріяти поки не треба з Бразилії.
Ну, дивіться, питання зі зброєю дуже складне, це так просто на хвилину не дасиш відповідь. Я би хотіла просто нагадати, що постачання зброї з регіону Латинської Америки – це, по-перше, загалом там існує побоювання все ж таки, що потенційно регіон, хоча зараз і немає активних якихось конфліктів, так, от в активній фазі конфліктів, і нам здається, що це дуже спокійний в геополітичному плані регіон. Але згадайте, будь ласка, в 95-му році був короткочасний конфлікт між Перу і Еквадором, збройний конфлікт. Згадайте, в 2008 році, теж майже на наших очах. Колумбія перетнула кордон з Еквадором, переслідуючи лідерів партизанського руху ФАРК, і, власне кажучи, це призвело до мобілізації військових ресурсів у Венесуелі. Тобто є побоювання, що якщо якась із країн відкрито почне постачати зброю в Європу, в Україну, це може дещо послабити їхню оборону. Це перше.
Зрозуміло, то це матиме наслідки для цих країн.
І друге,
Пропоную детальніше цю тему обговорити в наступних наших обговореннях, бо вже просто нема часу. Об 11 повернемось до етеру з новинами.